Чому обрали саме тут?
Чому обрали?
Сподобалось.
Сподобалась.
А чого не вистачає з комерції? Що би хотіли ще?
Локація нормальна.
Угу. Чи потрібно вам було щось замінювати після забудовника? Переходимо до мінусів.
Мінуси?
Газони трохи жовтуваті, але то таке.
Смітники дуже далеко.
Мінуси ви називали швидше, ніж плюси.
Шоку є. Каву попити.
Чисто є відеоспостереження. Скажіть, будь ласка, чи чуєте сусідів поруч? Що би ви хотіли ще покращити? А що скажуть сусіди? Друзі, привіт! Сьогодні ми в ЖК Софіївка і будемо вам детально розповідати, а що скажуть сусіди про цей комплекс. Отже, ЖК Софіївка – одинадцять будинків в проєкті, з яких шість здано і п'ять в процесі будівництва. Знаходиться в Сихівському районі в мікрорайоні Новий Львів. Забудовник Т В Д, будинок комфорт-класу, поверховість шість, вісім і десять поверхів. Кількість квартир вісімсот п'ятдесят п'ять. Утеплення пінопласт. Стіни споруджені з цегли. Індивідуальне опалення, а також підземний паркінг і гостьовий паркінг. Підземний паркінг налічує сто сімдесят дев'ять місць. Перший будинок зданий у дві тисячі сімнадцятому році, останній у дві тисячі двадцять другому році. Ну що ж, ідемо розпитаємо мешканців, як їм тут живеться. Тож, що скажуть сусіди? Добрий день. Ми знімаємо програму «Що скажуть сусіди» для того, щоб люди, які собі шукають нерухомість, легше могли обрати. Віталік, скажіть, будь ласка, чи давно мешкаєте в цьому ЖК?
Більше двох років.
От, ви давно, і ви зможете нам розказати правдивий відгук як мешканця цього ЖК. Чому обрали саме тут?
Чому обрали?
Сподобалось.
Сподобалась квартира дуже класна, та і комплекс дуже класний.
Чи давно живете тут?
Три роки. Рівно три, рівно три роки.
Рівно три роки, можемо святкувати. Настя, скажіть, будь ласка, ви тут живете, які для вас три найбільші плюси і мінуси цього ЖК?
Ой, <laughs> важко сказати. А, плюси: тут завжди охорона, завжди багато камер, тобто за машину можна не переживати. Е, тут завжди чисто, тобто прибиральниці слідкують за чистотою. А, в принципі, комфортно жити, бо район класний, до центру п'ятнадцять хвилин, е, купа комерції відкрились, ну, тобто парки три навколо. Тобто класно.
А чого не вистачає з комерції? Що би хотіли ще?
Е, це прям ідеальне питання, <laughs> тому що дуже не вистачає мені манікюру і педикюру. <laughs> Або якогось жіночого салону. Це було б просто ідеально.
Локація нормальна, багато інфраструктури.
Угу. Чи потрібно вам було щось замінювати після забудовника? Тобто вікна, двері?
Та ні, в принципі, все те саме залишилось.
Ми просто дизайнера найняли і робили планування всередині, так нам все підходило.
Тут досить зручно і комфортно, типу, навіть в темноті тут досить є хороше освітлення, так що Ну, можна бачити, що де як, якщо необхідна парковка, то вона якраз теж тут є. Є дитячі майданчики, щоб можна було з дітьми посидіти, є що позайматися, невеличка площадка. З мінусів, в принципі, те, що тут досить сильно чути, якщо тут якраз таки грають діти.
На вулиці ви маєте на увазі, так?
Так. Я, типу, живу досить високо, та, але все рівно чути так, ніби вони прямо над моїм вухом. Хоча, можливо, це тому, що тут таке досить замкнуте приміщення, ну, огорожене будинками в внутрішньому дворику.
Угу.
Добра інфраструктура, добре працюють комунікації, нема нарікань, добра шумоізоляція в будинках і дуже добрі люди.
Мені подобається дуже наше розташування, зелень навколо і взагалі, ну, чесно признатися, я, я мріяла взагалі жити в цьому житловому комплексі. Передивилась дуже багато комплексів на той момент. От чотири роки назад ми почали шукати, рік ми шукали і зупинились на цьому житловому комплексі, і на сьогоднішній день я дуже задоволена.
Не шкодуєте?
Я абсолютно не шкодую, абсолютно, я не, я не можу вам назвати мінуси.
Своя територія, ну, шлагбауми, немає чужих людей. Дуже якісний будинок, ну, квартира взагалі, цей, будова дуже якісна. Не чути сусідів, звукоізоляція, не чути сусідів. Це велика проблема зараз скрізь, в принципі, а тут немає такої. І третій, і охорона, так.
Охорона.
Переходимо до мінусів.
<laughs> Мінуси?
З того, що можу згадати, мінус, то, що смітники дуже далеко.
А де?
На Кам'янецькій, типу, десь біля офісу, там Авенга офіс є.
А біля цього і новобудови, так? Жовтої? Угу.
Ну, могли зробити підземні. Типу, наскільки я знаю, там будуть вже підземні в подвір'ї.
Угу.
От, тут нема. Паркінгу мало. Ну, бо так як тут, типу, комерційне таке приміщення, що багато машин, то вдень, типу, важко встати, при тому, що вони ще й в подвір'я заїжджають.
Угу. Угу.
Та, то ускладнює.
Вікна погані.
Вікна погані, так, вікна погані.
Е, погані в плані якому?
Е, неякісні, тобто вони трусяться, якщо великий ураган, вони аж їх трусять на балконі, так, їх трусить.
На балконі.
Тут зазвичай
Ну, типу, вікна.
Тому, тому, тому тут деякі власники змінили на свої, так, замінювали, так.
замінювали на краще одразу, так?
А так ще мінуси, та й нема більше мінусів.
Так все.
Тут супер все клас.
Що тут взагалі з інфраструктури бракує, на вашу думку? Чого не вистачає?
Не знаю.
Для повного щастя? <laughs>
Спортзалу, думаю.
Спортзалу?
Та, ну, типу, близько ніяких нема.
Угу.
Максим Стрийська, Сихів.
Мінуси ви називали швидше, ніж плюси.
Та, там.
Ну, давайте ще один плюс.
Розвинена інфраструктура, є школа, є дитячий садок. Дійсно хороша локація, багато парків поряд.
Шоку є. Каву попити.
Для мене це теж плюс.
Тепло, комфортно, площадь, ну, комфортно расположены комнаты, все. Меня все устраивает.
Все влаштовує.
Я всем, всем довольна, да.
Тут управляюча компанія чи О С Б Б?
О С Б Б.
Наскільки вчасно, швидко і добре, якісно виконують свою роботу?
Не знаємо, ми платимо та й все. <laughs> Проблем немає, тому що все завжди і прибирають, все, ну, вчасно. Та немає, не виникає проблем.
Ну, там останній раз якісь непонятки з О С Б Б. Типу, там помінявся голова.
От. Ну, стало гірше, я думаю.
Стало гірше, так?
Так.
Ми налагоджуємо комунікацію на даний момент з ним, з новим уже нашим головою. Ну, та так, бувають деякі моменти, а так в загальному нам все подобається.
Як тут з паркінгом? Тут є і підземний, і є гостьовий. Чи є проблема запаркувати авто?
В час пік є, але якщо там півгодинки почекати, навіть там заїхати десять хвилин, завжди постійно хтось виїжджає.
Складно ввечері, типу після сьомої шанс запаркуватись дуже маленький, а на паркінгу, ну, паркінг є.
Угу.
Зараз квартиру, яку ми орендуємо, зразу є паркінг, то, типу, з тим складностей немає.
Скажіть, будь ласка, чи чуєте сусідів поруч?
Чи чуємо?
Так.
Ні, взагалі не чуємо. Ну, чуємо будову тільки деколи.
Тобто, що... Тобто ви не чуєте, що говорять сусіди, які дивляться фільми і так далі?
Ні, ні, ні. Ні, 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 супер взагалі.
Періодично чути, якщо там, допустимо, щось дуже голосно відбувається, наприклад, дитина плаче чи вередує, але так то ні.
Не чуем, не чуем.
Не чуєте?
Над нами живуть якраз такі маленькі дітки, молода сім'я, і вони нам не заважають.
Угу. Ну що ж, заходимо. Чисто. Чисто є відеоспостереження. Приємні тони. Одразу ліфт і, і одразу спуск в паркінг. Стіни вже, звісно ж, обдерті, тому що всі робили ремонти, але подивимось на ліфт, який він. Ліфт обшитий, щоби його не пошкодили. Але там завжди буде чисто однозначно, тому що в ліфті також є відеоспостереження. Щодо під'їздів, чесно кажучи, не було справлене враження вау. Е, так як тут зовсім не дешеві ціни, могли б зробити трошки сучасніше і трошки краще. Якщо би ваші друзі запитали вас поради, купувати квартиру цьому ЖК чи ні, що би ви їм порекомендували?
сто відсотків.
Нам тут сподобається.
Подобається, так?
Так. Дуже, дуже затишно.
Рекомендували би.
Ну, я купив.
<laughs>
Вдруге.
А, а друзям що порадити?
Ну, він теж купив вдруге.
<laughs> Ваш друг купив, так? Будемо питати зараз вас точно.
Та, ну в там тій новій секції.
А, в тій кращій.
Та. Ну, типу, вже приходив архітектор, от, то він, типу, дивився, то казав, що краще.
О, ви нам, ви нам скажете, чим там краще. Угу.
Ну, там, типу, дуже добре все зроблено.
Угу.
От, набагато краще, ніж тут, та, якісніше, вікна краще.
Та я, в принципі, порекомендувала, то досить зручно. Навіть транспортне сполучення до центру є досить простим.
Порадила би. Я і раджу, я вже не одним радила.
Порадили би, так?
У нас двоє друзів купили квартиру на оренду тут, <laughs> тому...
Задоволені.
Та, ми просто коли купляли тут квартиру, ми об'їздили весь Львів. І насправді мій наречений, він жив в тій Софіївці, але в першій будові.
Угу.
Ми купляли і продавали цю квартиру на більшу, хотіли поміняти, і купили все ж таки в Софіївці знову.
А чим відрізняються ці будинки з цим? Можете порівняти?
Е, не можу сказати, бо там я взагалі практично не була. Я знаю, що там є шоко і все.
Ага. <laughs> Друга людина за шоку. Якщо від одного до десяти, який бал ви дасте цьому забудовнику?
Сім.
Дев'ять.
Десять.
Перша десятка.
Тверда вісьмірка або дев'ятка.
Я поставлю вісім, напевно.
Без роздумів десять балів. Без
десять балів. За рахунок чого відняли?
Ну, за рахунок того, що буває іноді з відкритими вікнами досить шумно.
Напевно, дев'ять.
А за рахунок чого відняли один бал?
Ну, не може бути все ідеально. Газони трохи жовтуваті, але то таке.
Що би ви хотіли ще покращити?
Вікна. <laughs> Вікна.
Дякую вам за ваш правдивий відгук. Це для вас. Дякую вам за ваш правдивий відгук. Це маленький комплімент. Гарного дня. Дякую вам за правдивий відгук і гарного дня. Це вам такі.
Батюшки, дуже приємно, дякую.
Та, дякую за справжній відгук. Дякую. Це вам малесенький подарунок за ваш чесний відгук. Дякую вам за ваш чесний відгук і надіюсь, що він допоможе людям обирати свої квартири.
Дякую. Дякую.
Дякую дуже, гарного дня. Коли стартували продажі цього житлового комплексу, ціни на той момент у дві тисячі сімнадцятому році були п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто однокімнатну квартиру можна було купити за шістсот тридцять тисяч. А зараз ціни просто будьте здивовані. Нульові цикли стартують в межах тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів за нульовий цикл. А якщо ми говоримо про квартири з ремонтами, будьте готові заплатити тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот і навіть до двох тисяч триста доларів за один метр квадратний. Дякую, що були з нами. Дякую, що передивились цей випуск. Пишіть в коментарях, які ви би хотіли, щоб я відвідала наступні житлові комплекси. А що ж скажуть сусіди? А також коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде багато цікавого. І я переконана, що ці випуски допоможуть вам обрати житло своєї мрії. Це буде, це називається «А що скажуть сусіди?» В YouTube можете написати, YouTube канал.